Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Як зробити катіо для кота, навіть якщо бракує місця? Поради і фото для натхнення. Катіо – це патіо для вашого кота. Його можна облаштувати біля будинку, на терасі, балконі чи навіть біля вікна у маленькій квартирі. Головне, щоб простір був загороджений. Чому котик подякує вам за катіо, як обрати матеріали і чим умеблювати катіо. Для чого коту катіо? Навіть якщо у вашому житлі є місце для маленького катіо, воно принесе котику радість і користь. Наприклад, доступ до свіжого повітря, сонячні ванни, спостерігання за птахами, комахами, рослинами і людьми, стимуляція за допомогою нових і змінних звуків, запахів, картинок, місце для зняття стресу і розслаблення, особливо якщо вдома кілька тварин. У катіо всі ці радості життя на волі доступні котику без наражання його на безпеку, адже це захищений простір, звідки тварина не впаде, не втече, не травмується і де на неї ніхто не нападе, як на вулиці, тільки вдома. Що врахувати перед будівництвом катіо? Спочатку треба обрати місце. Це може бути тераса, лоджія, балкон чи навіть вікно. Слід зважати на те, щоб у катіо був доступ до сонця та водночас був затінок у найбільш спекотні години. Затінок у катіо можна зробити і штучно. Якого розміру буде ваше катіо, напряму залежить від того, скільки місця є у вашому помешканні. Коти цінують комфорт та водночас це досить мінімалістичні створіння. Вони знаходять радість у простих речах, в картонних коробках, зелених вазонках, паперових іграшках. Тому не відмовляйтесь від катіо, якщо вам здається, що воно потребує багато місця, часу або грошей. Яким буде доступ кота до катіо? Чи готові ви постійно відчиняти йому двері на вимогу? Чи може краще зробити окремий котячий вхід в катіо? Природна стимуляція – це основне, для чого робиться катіо. Тож буде добре, якщо біля катіо будуть дерева чи кущі, там літатимуть пташки і загалом бодай щось відбуватиметься. Безпека катіо. Для будівництва потрібно обрати лише якісні кріпильні елементи і міцну сітку, що витримає вагу кота. Також варто подбати, щоб матеріали, з яких ви робитимете катіо, не містили отруйних хімічних речовин. Якщо використовуватимете дерево, то матеріал має бути таким, щоб кіт не травмувався. Щоб кіт не перегрівався чи не намокав під дощем, у катіо можна зробити дах. Також слід обов'язково передбачати місце для миски з водою для кота. Як умеблювати катіо? Оскільки це котячий рай, тут має бути все, що приносить коту радість. Лежанка, щоб подрімати під спів пташок, драбинка або гілка, на яку можна видряпатися, котячий гамак, Дряпки для кігтів, тунелі і схованки, безпечні для котів рослини, іграшки. Проста картонна коробка у катіо теж може порадувати котика. Зверніть увагу на те, щоб всі меблі у катіо були захищені від впливу погоди, або забирайте їх всередину, коли погода псується. Де знайти інструкції? Якщо ви не маєте досвіду у господарських і будівельних роботах, в інтернеті за пошуком катіо дай можна знайти як платні, так і безкоштовні плани і креслення для самостійного виготовлення катіо.
Ани.
Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше.
А з вами була Сніжинка.
Сніжинка. До скорої зустрічі!